Прийшов час подивитися, що чекає стрільців у другу половину жовтня. З шістнадцятого по тридцять перше. Отже, загальна атмосфера вашого жовтня другої половини. Стрільці будуть зайняті питаннями родини, щось будуть виясняти, щось будуть доводити, будуть якось проясни, намагатися прояснити якісь сімейні питання, які вже там наболіли, але довго не піднімалися, не обговорювалися. Тобто ви будете такі вирішувати сімейні проблеми, сімейні питання, намагатися там домовитися про щось, такі будете більш дипломатичні в другу половину місяця. Особисте життя, зараз швиденько дивимося. В особистому житті вам буде складно в цей період, вас будуть якісь моменти обтяжувати, якісь, можливо, у вас будуть обов'язки, які будуть вас обтяжувати. От, да, це дуже пов'язано з цією загальною енергією вашого періоду. Будете все ж таки намагатися щось виясняти, але це не вдаватиметься, тому краще уникати цей період якихось складних, вирішення складних питань, от цього всього наболілого, краще трошечки перечекати, адже все одно прояснити вам не вдасться нічого, вам тільки це додасть більше болю, клопоту, відчуття, що вас не чують, не цінують і так далі. Тобто це просто такий період, що вам не вдасться щось там доводити і так далі. Краще зберігати свій внутрішній ресурс. Дивимося фінанси та кар'єра, що там буде в нас. Так, а тут очікуйте певних конфліктних моментів, щось буде таке вияснятися по роботі. Ви будете от, як, от, вас будуть так ніби притягувати до певних конфліктів, да, от виводити на цей конфлікт, на вияснення відносин також. Але ви все ж таки не будете на це вестися, на ці провокації в роботі. Гроші будуть, не можу сказати, що це прям великі там суми надходження, тобто базово, стабільно, як є, так і буде. Але також у вас буде якийсь новенький шанс, можливо, підзаробіток, можливо, вам запропонують щось нове спробувати, якусь нову співпрацю, пропозицію, тобто придивіться цей напрямок, що вам будуть пропонувати, які можливості у вас будуть виникати. І ними користуйтеся обов'язково. І порада вам з шістнадцятого по тридцять перше жовтня, швиденько дивимось. Прийміть той факт, що зараз трошечки все йде не так, як вам хочеться, трошечки все затягується, ви відчуваєте оцю підвислість, це тимчасово. У вас вистачить внутрішньої сили, енергії для того, щоб справитися з усіма моментами, але обов'язково придивіться до таких пропозицій, які трошечки можуть бути якимись незаконними, якимись нечистими.